В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети, один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив ще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: Це мій син улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте й не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Минулого року ми з Божої ласки мали можливість бути на тій горі, де за святим переданням Господь наш Ісус Христос преобразився, гора Таворська, з якої видно цілий Єрусалим, цілу благодатну ізраїльську землю. І дійсно на цій горі людина, яка з молитвою приходить туди, вона відчуває велике Боже світло, велику Божу благодать.
І дуже багато людей туди приходить, з різних країн люди приїжджають, різними мовами розмовляють. Але незважаючи на те, що багато є людей, панує там дуже великий спокій і мир. Тобто саме місце, освячене Господом, воно не дає людині, яка б людина не була, чи зла, чи добра, робити якийсь шум там, робити там якісь розсіяння для тих людей, які хочуть молитися. Ісус часто покидав місто, села, і Він ішов у гори. Ішов у гори, щоби там молитися, щоби там бути один на один з Отцем своїм Небесним. І дійсно, людина, яка є в горах і знаходиться на горі, вона відчуває велику гармонію. Перш за все, єднання з Богом, якого вона шукає, гармонію з тією природою, з тією Божою красою, яку Господь сотворив. І відчуває великий спокій і благодатний мир, який йде від Господа. Тому Ісус дає нам приклад, що серед усіх тих розсіянь, серед усього гамору світу цього ми повинні залишати не раз нашу родину, залишати наших друзів, близьких, рідних і йти на гору, щоби там бути з Отцем, щоби там говорити з Отцем і виявляти Йому думки нашого серця. Бо Бога ми не зможемо знайти серед гамору людського. Ми не можемо Бога знайти, де багато є слів. Ми не можемо Господа знайти, де багато є розсіянь у цьому світі. Тому що Бог говорить в тишині і в спокою. Тому дуже є важливо, щоб ми знаходили кожного дня ці моменти і виходили на свою гору Тавор, щоби там преображуватися в молитві. Та гора є для нас, перш за все, храм Божий, де тут присутній Господь у кивоті в святій Євхаристії. Та гора може бути і наша кімнатка, в якій ми закриємося, візьмемо молитовник, вервицю чи побожну книжку і будемо пізнавати і розмовляти з Господом. Та гора Таворська може бути наш приятель чи душпастир, який розмовляє і говорить з нами в ім'я Бога.
Людина дійсно вона є тим, про що вона думає. І ми можемо собі зробити іспит нашого сумління і виявити, наскільки ми любимо Бога і живемо з Богом. Скільки ми часу думаємо про Господа в день, на протязі дня? А скільки часу ми думаємо про речі минущі цього світу? Напевно, що набагато більше, ніж про Бога. Бо думаємо, переживаємо, чи ми втримаємося на цій роботі. Думаємо, переживаємо, чи нам заплатять ту зарплату, яку ми заробили. Скільки ми заробимо цього місяця, чи нас не залишать тої роботи і так далі. Думаємо, чи ми купимо собі гарний одяг і так далі. І ці думки полонять наше серце. Вони, хоча, здається, добрі є, але вони мішають нам з'єднатися з Господом. Тому що, яким би людина не була здорова і мала здоров'я, все одно то здоров'я пройде і треба вмерти. Які би людина не мала хороми і статки, все рівно треба залишити і треба вмерти. А що є головне? Як хто помре, здоров'я помре, як помруть хати, гроші, а що лишиться? Душа безсмертна. Душа ніколи не вмре. Вона є вічна перед Господом. І як часто ми забуваємо про цей дар, який Господь нам дав, безсмертну душу. Як ми дуже рідко згадуємо про неї. Згадуємо, коли впаде на нас якесь горе, хвороба, нещастя, чи біда на наших дітей, тоді ми згадуємо, що ми маємо душу. Згадуємо, коли є в якійсь небезпеці і боїмося тоді. Але Бог хоче, щоб ми не згадували Його тільки тоді, коли страх на нас нападає. Але Він хоче, щоб ми згадували Його серцем щирим, щоб ми Його любили. Бог не хоче бути нам тільки потрібним тоді, коли ми є в хворобі, в немочах і в бідності. Але Бог хоче бути потрібний нам завжди. Так як мама потрібна дитині, чи багата, чи бідна, чи здорова, чи хвора, чи красива, чи потворна на зовнішній вигляд. Вона потрібна завжди дитині, і дитина її любить. І так Господь любить нас і хоче, щоб ми роби, любили Його такою святою, безкорисливою любов'ю. Добре нам тут бути, Господи, каже апостол Петро до Ісуса. Відчув Божу благодать. Кажуть святі отці, що людина, яка хоч раз в житті пережила Бога, відчула Божу присутність в своєму серці, в своїй душі, Ця пам'ять вже ніколи не зникне з її серця. І тому, дійсно, можливо, хтось з нас пережив Господа вже. Можливо, Господь торкнувся у дуже такий делікатний спосіб до нашого серця. А може, хтось і не переживши, є у пошуках Господа, шукає Його, спраглий є за Ним. І цю спрагу Господь, будьте, будьте певні, що Він вгамує цю справу, спрагу, коли наше серце є чисте і воно шукає Його всім серцем. Тому спішімо на ту гору Таворську, спішімо до храму Божого, щоби разом тут з Господом бути. Бо ціле життя людини, кожного дня наше життя має бути преображенням. Преображенням з людини грішної, пристрасної в людину чеснотливу, з людини гордої в людину смиренну, з людини злісної, заздрісної в людину зичливу і милосердну. Кожне життя наше має бути преображенням у Господа. І тому дійсно є дуже великі слова, один чоловік сказав, що бідний є не той, хто мало має, але той, кому завжди мало. Тому це і дуже золоті слова. Не той бідний є, який мало має. Але бачимо, що людина зараз у світі, їй всього мало є. Мало грошей, мало слави, мало уваги і так далі. Той є бідний. Він є бідний. Бо в дійсності не любить нікого, лише себе любить. Мене не люблять, мені увагу не дають, мене мало помічають і так далі, і так далі. Я є кращий за інших. І це все має йти нам на преображення. Ці всі речі негативні ми маємо преображувати в Божі чесноти, чесноти Господні. І тільки тоді дійсно Бог обдарує нас своєю благодаттю. Бажаю всім вам, щоб дійсно наше життя було кожного дня преображене, щоб Господь осяяв нас світлом Таворським, тим світлом, яке ніколи не згасає, щоб Господь осяяв наші очі, щоб ми дивилися на кожну людину доброзичливо і з любов'ю, щоб Господь осяяв і освітив наші душі і серця, Щоб ми вміли не осуджувати, але милосердитися над ближнім і допомагати ближнім. Нехай благодать Духа Святого буде, і ми так само всі з далекої Італії в єднанні з нашим Богом береженим українським народом, з нашими владиками, священниками, всіма нашими рідними переносимося духом і серцем до Богом благословенного граду Києва, де сьогодні наша церква відзначає тисячу двадцять п'ять років хрещення Русі України і посвячення Патріаршого собору на лівому березі Дніпра. Багато людей з'їхалося з усього світу, з Америки, з Канади, з Австралії, близько двадцяти тисяч людей з'їхалося, щоб дійсно розділити це велике торжество хрещення нашого народу і посвячення Патріаршого собору. Хай Господь всім сотворить нашим братам і сестрам, Богом береженому українському народу, многая і благая літа. Хотів би так само.
Нашому отцеві теж хай Бог сотворить многая літа.
Дякую. Хотів би всім вам подякувати так само за всі ті пожертви, які ви складаєте кожної неділі. І ми придбали цей прекрасний тетрапод, який зробили гуцульські митці, то є з дуба Нашу українську різьба чесна, щоб дійсно ці святі речі нам нагадували про Україну, про нашу батьківщину, про наші українські храми. Тому щиро всім вам дякую за ваші пожертви. І дійсно ці всі речі, які святі, ми до храму Божого стараємося придбати на славу Божу і на славу нашого українського народу, щоб, молячись чи до цих ікон, чи тут, пристоячи перед Господом, нам ліпше молилося і ми єдналися в молитві з Богом і з нашою рідною землею. Дякую всім вам щиро.
Владико, Господи, Боже наш, ти старі коштами приносити в жертву твоєю твоїм і даєш їм у дарі вічні твої добра. Ти, що ласкаво прийняв те, що вдова принесла за своєю скорботністю, прийми й нині оці дари, принесені слугами твоїми, і сподоби їх, щоб були вони покладені в вічних скарбницях, подай своїм слугам, щоб вони щедро прийняли і твої життєві добра усім, що їм корисні. Поблагослови це творіння і прославиться Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословляю освячується огниці во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Святом вам миру, здоров'я, Отця і Сина, Святого Духа, мені благословляється, освячується. Амінь. Здоров'я, радості, миру, Амінь. Амінь. Благословляється. Благословляється, освячується плоди Твого Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Зі святом вас, дорогі много літ, здоров'я вам, радості, миру, щоб Господь згоду дочекати вам і радуємося цим. Бог благословить і на рік дочекати в радості, мирі. Амінь. Більше. Боже, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Зі святом вас, я вже йду до вашого ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зі святом благословляється і святиться плоди дарити ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радості, здоров'я, радості. Святого Духа.